Що введення додаткових вторинних санкцій для країн, які купують російську нафту, може призвести економіку Росії до повного колапсу та змусити Путіна піти на переговори. Президент Шам Дональд Трамп також заявив, що вже найближчими днями планує поговорити із російським диктатором аби врегулювати російсько-українську війну. За його словами, сьогодні завтра до Вашингтона приїдуть окремі європейські лідери для консультацій щодо шляхів до миру. Трамп також зазначив, що готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Коментарі пролунали на військовій базі Ендрюс після повернення президента з Нью-Йорка на тлі наймасштабнішої за війну нічної атаки РФ на Україну. Ніхто не був жорсткішим до Росії, ніж я. Це стосувалося, як ви знаєте, газогону, Нордстрім та багатьох інших речей. Але я не задоволений, я не задоволений усією цією ситуацією. Знаєте, цікаво, це не зачіпає нас, бо це не наші солдати, але вони втрачають 7 тисяч солдатів щотижня. Це жахлива трата людських життів. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається. Скажу вам відверто, я думаю, що це буде врегульовано